Кажуть, у Києві є кілька підземних переходів, де вночі чути голоси, навіть коли ти там один. Місцеві двірники розповідають, що після опівночі з'являється дивне відлуння: не твої кроки, не твій подих і точно не твій голос. Іноді воно звучить тихо, як шепіт, інколи ніби хтось стоїть поруч, але ти не бачиш нікого. Кажуть, усе почалося після того, як у старих київських тунелях знайшли замуровані проходи. Деякі з них ведуть глибше, ніж метро, і ніхто не знає, що там було раніше. Ті, хто працює вночі, кажуть, інколи голоси повторюють твої слова, але з іншою інтонацією, наче той, хто говорить, стоїть трохи далі, а потім ближче. Найбільше лякає те, що іноді голоси зовсім не схожі на людські, схожі на ті, що долітають звідкись ізнизу, наче хтось під землею ходить своїми коридорами й інколи помічає тебе. Кажуть, якщо раптом у повністю порожньому переході ти почуєш кроки за спиною, не зупиняйся, бо ті, хто рухаються під Києвом, не люблять, коли їх слухають.